Далі ми робимо ось такий плавунець червоний. Знизу робимо трикутний плавунчик. Можна перехідним його зробити, червоно-оранжевим, припустимо. Робимо губи. І тоді рибка в нас вже на людинку стане, трішечки схожа, з посмішкою. Далі ми можемо зробити з вами рослинки. Теж робимо їх перехідним мазочком. Набираємо спочатку жовту фарбу на пензлик. Десь до серединки набрали дуже густо. І кінчик ми вмакаємо в зелену фарбу, для того, щоб в нас вийшов отакий чарівний перехідний мазок. Подивіться, які гарні жовто-зелені рослинки у нас виходять. Оминаємо хвіст, можна робити їх і пальчиком, а можна робити і пензликом. Пальчиком макаємо в зелену фарбу, також надавлюємо, і можна отаким чином ще робити рослинки по-різному. Я вам показую декілька прийомів, а ви вже обираєте той, який вам до душі. Можна зробити ще камінчики, ось у нас залишилася і оранжева фарбочка, і рожева фарбочка. Можна зробити їх темними, світлими, то вже на ваш смак. Ось робимо червоні, потім зробимо фіолетові камінчики і так заповнюємо дно. Все це пальцевим прийомом, який характерний для петриківського розпису. Далі ми робимо, можна зробити голубенькі, можна зробити світло-сині плямочки для того, щоб у нас були бульбашки. От дивіться, ось такі бульбашки, щоб передати, де знаходяться рибки. Ось так передати простір води. Не дуже багато, але трішечки можна зробити цих прозорих бульбашок. Розмішуємо також фарбу з клеєм і робимо бульбашки. І тепер вже останній етап нашої роботи – це тонкі елементи. Можна прикрашати вже.